Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Малята, а відгадайте мою загадку. Він пахучий, він духмяний, пишний він, м'який, рум'яний. Чорний він бува і білий, а буває підгорілий. Що це? Так, це хліб. Хліб усьому голова. Хліб є найважливішим продуктом харчування. Він необхідний для життя і здоров'я людини. А зараз, малята, давайте з вами зіграємо в словесну гру «Скажи, який». До іменника треба дібрати прикметник, тобто охарактеризувати предмет. Наприклад, зерно маленьке, беззахисне. Хліб який? Духмяний, смачний. Булка яка, малята? Запашна, пишна. Борошно біле, легеньке. Колосок який? Налитий, повний. Тісто м'яке, липке. Хлібороб який, малята? Працьовитий. Піч гаряча. Молодці. Давайте, дітки, з вами ще пограємо. Доберіть мені слова, протилежні за значенням. Наприклад, великий, маленький, працьовитий, а навпаки, лінивий, чорний, білий, маленький, а навпаки, великий, кислий, Солодкий, холодний, а навпаки гарячий, вірно. Високий, низький, тонкий, товстий. А ця гра називається «Запитання-відповідь». Вам треба дати відповіді на запитання чіткими, повними реченнями. Де можна купити хліб? Хліб можна купити у магазині. Як називається такий магазин? Як відповісти повним реченням? Хліб продається у хлібному магазині. З чого випікають хліб? Хліб випікають з борошна. А зараз, малята, давайте промовимо чистомовку. На, на, на. Рідна сторона. Ай, ай, ай. Наш рідненький край. Жу, жу, жу. Землю бережу. Ба, ба, ба. Золоті хліба. Ті, ті, ті. Руки золоті. До побачення!